Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний салат з брокколі. Це мій любимий салат, багатий вітамінами. Отже, беремо голівку броколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння, і всипати туди суцвіття броколі, все гарно розмішати. Знову доводимо броколі до кипіння і варимо після закипіння одну півтора хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води, витягаємо суцвіття броколі з каструлі за допомогою шумовки.